Привіт, друзі! Знову рибалочка і знову Південний Буг. Хотів сказати південний друг. Хоча цей Буг мені як друг. Друзі, дивіться, каламбур. Дивіться, приїхав на водойму, шалений вітер. Ну, взагалі ж я знав, що сьогодні буде шалений вітер. Глянув в Вінді, подивився, сникатись нема, як то кажуть, де, але є помічник компанії Azura, це X-Game Light. Є така оснасточка, вже по відео, в назві відео ви це все зрозуміли. Це буде отвідний повідець. Сьогодні покажу, як його там зв'язати, мікронюанси і розповім, який краще використовувати спінінг для такої оснастки. Навіщо це все треба, така оснастка, теж сьогодні розповім. Вітер шалений, тому вважаю, що оця оснастка буде сьогодні мені супер і до вподоби, і буде допомагати піймати рибу. Друзі, давайте збираємось, вішаємо на цю оснасточку. Ну, тут у мене все це вже я зв'язав, вішаємо от сюди грузика, на гачка вішаємо якусь приманочку і починаємо рибалити. Виліз на скелю, друзі. Гляньте, якщо бачите, якщо камера передасть, глибина там величенька, але гляньте, яка там трава, там просто травіща. Тому берегова бровка — це буде таке щось жахливе. Якщо рибку сюди дотащу, то вона буде, ну, вона відірветься. Тому треба швидко маслати буде катушкою і десь на глісер виводити рибку. Дивіться, такий нюанс. На цьому отводику, тут де в мене я буду грузик цепляти, я зробив таку петелечку, щоб цепляти бистренько, ну, міняти грузики. Грузики в мене без утіх, знаєте, застібок, тому з таким звичайним вертлюжком. Сразу знайшов 12 грам, тому почну рибалку з 12 грам. Так, перші закиди будемо робити.
Так, тут теж принцип такий. Кинули далеко, але притримали шпулю катушки, щоб грузик зупинився, а приманка обігнала грузик. Ого, у мене затягнутий фрикціончик, наче якогось кабана хочу ловити, кабанячого судака. Поки зроблю неспішну проводку. Якщо риба є, вона буде бистренько відзиватися. Незважаючи, що в мене там твістер в 2 дюйма. Щось дзьобає. Опа, дзинь, дзинь. Оп. О, ось що, друзі. Дзьобало, дзьобало. Приманка, мабуть, велика. В 2 дюйма. Ну, ще розуміємо, це твістер, хвостик на проводці він розкривається, і та приманка виходить така здорова. Окунь усе не крупний, але він шов, шов, бив, бив і все ж таки сів. Отако, заводимо його, заводимо, пройшли всю цю траву. До речі, можу сказати, нельзя сказати, що це мілкий окунь. Гляньте самі. Гарний, гарний такий полосатик. Випускаємо. Да, я тут стою дуже високо, але буду акуратненько кидати. Самі бачили, супер, супер він впав. До речі, 10 грамів, ну, тут забагато, забагато. Зараз ще декілька закидів зроблю і буду шукати менше ваги. Оп, робимо закид. Але 10 грамів летить, ну просто шалено. Ще так став трішки мені якби вітер в спину, тому взагалі десятка летить в метрах не знаю, але дуже далеко. Що стосується проводки, ну проводка звичайна, як для отвідного повідця. Пауза, протяжка, отак трішки можна подьоргати, пауза, отакі коливання, протяжка, пауза.
Опа, друзі! Взявся вже, дотаскував майже до берега. І знову такий жадібний. Жадібний, нельзя сказати, що це мікрушний. 2 дюйма приманка просто залітає, він засмоктує. Чому він засмоктує? Тому що нема на неї грузика, він підійшов, отак зробив. І ця приманочка, цей твістер, гляньте, який він здоровенний твістер оцей. І він залітає йому просто в пащу, просто суперово. Чесно кажучи, коли починав рибалку, думав, що все ж таки оцей гачок і оцей твістер це буде щось завелике. Ну гляньте, яке воно величеньке. Але рибка відзивається. Да, вона не з першого закиду. З перших закидів я намагався кидати в ту сторону, там риби не було. Але я буду і ті точки перевіряти. Тому що риба це така, вона зараз хоче клювати на міляку, через півгодини може вже стояти десь на глибині. Так що будем і туди, і туди кидати. Просто по вітру трішки невдобно. Ну, хто дуже давно рибалить, той знає, що по вітру не дуже вдобно. І якщо ви їздите на поплавчанку якусь ловити чи на фідер, ви взагалі шукаєте такі чисто містяки. Ну, це так, принципово знайти місце, де, ну, якщо в цей день вітер, то щоб він дув хоча б в спину. Тому що якщо буде на вас дути, ну не дуже. Це коли на коропа ви їдете, да, у вас там сигналізатори, ви закинули великі грузи, воно все стоїть. Ух, тут там зацепів ще багато. А коли ви їдете на поплавчанку чи з мікрухою, то в такий шалений вітер, блін, люди сидять вдома. Чи все ж таки <laughs> там, ну, приїжджають півгодини, їм вітер надув і вони поїхали додому. А мені так не можна. Мені треба щось піймати, незважаючи на такий вітер. Тому вдягнув окуляри, взяв потужніше паличку, поставив потужніше ваги, пробиваю вітер і мені все добре. Що ще стосується по палки. Раніше я часто, дуже часто використовував отвідний повідець, тому можу так сказати, що палка для отвідного повідця потрібна, скажімо, в рості за 2,50. О, щось мені здалося, наче клюнуло.
І вона должна бути жорсткою, щоб була у вас змога і п'ятнашки покидати. Цим X-геймом, опа, гляньте, сів, поки балакав, рибка сіла. І, скажімо так, вона з глибини взялася, хоча мілка. По спінінгу ще продовжу. Потрібна палка жорстка, мощна, п'ятнашки, щоб кидати. Жорстка — це для того, щоб ви грузик, знаєте, задавали грузику таку плавну гру, щоб вона не валилася. От оцей X-Game на десятки підвалюється. Ну, мені не подобається, скажімо, як для відвідного повідця використовувати цю палку на вагах 10, о, вірніше, тут 12. От сімку було би супер. От для 12-ки потрібна палка помощніша, з більшим тестом. Це, я кажу, це в мене з опитом багато використовував різних палок і таких, знаєте, і мені на рибалках завжди здавалося, що на таких паличках м'яких ви тіряєте контроль над такою гарною, плавною проводкою. Проводку ви робите, ви ганяєте той грузик, а в голові собі завжди пам'ятаємо, що у вас отвідний повідець 1,5 метра, і він, от ви робите таку плавну проводку, і він там завжди такий натягнутий, той, ну, чи там твістер буде, чи віброхвост, чи якийсь слаг, знаєте, ну, чи активна, чи пасивна приманка. І вона завжди натягнута, гойдається так, як ви ось от жорсткою палкою отако ось робите, і вона буде точно такі коливання робити. Зробили паузу, вона впала. Чи якщо течія на вас, вона буде трішки підтягуватись. Ви знову такі коливання робите, то мені здається, потрібна все ж таки пожорсткіша паличка. Чи підбирати ваги під свою паличку. От я кажу, зараз на X-Game поставлю 7 грамів, і це буде пушка-граната. От для 7 грамів буде суперово. Зараз, да, це останню роблю проводку і щось буду шукати в коробочці. Ще так для новичків, якщо у вас немає таких грузиків, капелька, да, ну, для дропшота, ну, таких, ось знайшов п'ятерочку, то можна використовувати звичайну таку розбірну чебурашечку. Ось 8 грамів знайшов, зараз 8 грамів поцеплю. Ми ж з вами не супер якісь там профі, тому що знайшли, ну, чесно кажучи, аби не каміння якесь. О, ось 8 грамів.
О, гляньте, друзі, блін, о, сказав, це поки грузик тільки впав, я такий кажу, о, ну, робив якусь проводку, дивлюся, день відпрацював хлистик, мабуть, ви це теж побачите. Кажу, о, і була клівака. Сразу десь на дні, але ви всі розуміємо, я ще не робив сильні такі натяжки, і приманка ще, ну, не йшла в якомусь горизонті, вона просто плавно-плавно падала, бо вона, ну, більше можна так сказати, вона знаходилась на самому піки, на самому, ой, зацепився, на самому верхі. Це десь метр 20 повідця, і ще гляньте, там 25 сантиметрів цієї моєї отводика, там де грузик. І з самого верху оцей окунь взявся. Сразу, майже ось проводка тільки почалася, і він сразу сковтнув. Це каже про те, що риба не на дні. Вона ходить, вона гуляє, може навіть зараз і їсть. От знаєте, в неї зараз якийсь такий жор. Гляньте, 8 грамів, от ще воно падає, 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 оп, от тільки впало. Роблю такі дві качелі і два оберта. Дві качелі, оберт. Протяжка. Ух ти, гляньте, як сів. Не підсікав, щоб відчути, як воно все там дригається. Тому що, ну, надо не забувати, що на отвідний повідець це вам не джиг. От якщо хтось кайфує від джига, то на отвідний повідець не завжди ви сразу в зуби, в ногу почуєте кліваку. Є таке, що окунь, ну чи риба, дивіться, є оця натяжечка, це біда всіх отаких рознесених оснасток. Риба, якщо візьметься, оцей окунь візьметься і піде на мене, на мій грузик, грузик я ж контролюю, то у цієї покльовки я, ну, взагалі ніколи в житті не почую. Потім десь я грузик почав робити далі проводку, грузик відійшов, і тут натяжечка вийшла, рибка дьорнулась, і оце я тільки тоді почую. Почую, ну, і як і всі, сразу зроблю підсічку, хоча риба вже там давно сиділа. То, ну, супер ви так не кайфуєте. Тому вже десь декілька років отвідний, вірніше, навіть не отвідний повідець, а оці рознесені оснастки я використовую два Можна сказати, 4 рази на рік. Оце, якщо б зараз не хотілося б зняти для вас, щоб ви вспомнили, хто забувся, що таке отвідний повідець, то це я вам чисто напам'ятаю. Але сам уже дуже давно не використовую. До речі, в мене кум просто, ну, от зараз літо прийде, він тільки отвідний повідець. Все. Для нього джига не існує, тому що джигом всі пам'ятаємо, трави багато, ви завжди отой траву, траву, траву косите. Він ставить, у нього по паличці, зараз вам давайте теж розповім. Він рибалить на Південному Бугі, і у нього влітку така улюблена снасть лайтова до 18 грамів, в довжині 2,60. Жорстка така паличка. Використовує, як я вже сказав, ну, отвідний повідець, це в нього просто суперова така оснастка. Влітку це у нього сама основна снасть. Що він робить? Ось у мене шнур, тут у мене ось трішки повідець, на це навіть не звертайте увагу, тому що це в мене трішки залишилось з джигових таких рибалок. Бере він такий вертлюжок тройний, цепляє його сразу до шнура. Потім завжди у нього 0,2 повідець. В мене теж тут, до речі, 0,2 повідець. Метр 20. Метр, метр 20. Цепляє гачок, цепляє приманку. На оцей отводик, де буде грузик у вас, він завжди вішає 0,3, а то може навіть трішки товще повідець, флюр. Ну, не знаю, як хто, ми завжди використовуємо флюрики. В мене тут 0,27. Ну, сьогодні не було іншого. Навіщо тут поставити товщий флюр? Якщо тут буде флюр товщий, то це буде грубіша така оснасточка. Коли ви отак робите закиди, оце все грубе і грузик буде завжди вниз, отак вровень, бачимо. А тонюсенький отвідний повідець оцей, він буде, ну, тут бовтатися. І на закиді у вас не буде оцих, знаєте, оцих качель таких перехльостів. І ще завжди він використовує отут офсетний гачок, бо влітку трави дуже багато. Такі всі оснастки і підрозумівають, що ви будете використовувати офсетний гачок. Офсетний гачок завжди проходить траву, незважаючи, там він щуку ловить чи окуня, завжди у нього офсетний гачок. От я, наприклад, полюбляю відкриті гачки, тому що, ну, так я полюбляю. А він завжди використовує офсетний гачок і завжди з рибою. Влітку ця снасть, щоб ви розуміли, ця снасть, вона взагалі заборонена на всяких змаганнях. Тому що, ну, завжди вона косе рибу. Ну, отакий невеликий відступ від рибалки. Продовжуємо.
Поставлю пасивну приманку. На отвідному повідці, ну, пасивні приманки теж суперово грають. Якщо ви використовуєте отвідний повідець і у вас водойма, де є течія, то вам потрібно ставати, кидати, ну, робити закиди вниз по течії. Не вгору, а вниз. Тому що якщо будете кидати вгору, то ваша приманка буде завжди обганяти ваш грузик, особливо на якихось паузах, і завжди буде за основний шнур у вас заплутуватись. Коли ви будете кидати вниз по течії, приманка завжди буде натягнута. Оце така є особливість цієї оснастки. Ось багато, опа, ось. Там багато зацепів, але то я зацепляюся, друзі, грузиком. Якщо, ну, хоча в мене там і не офсетний гачок, траву проходить, не вспіває. Така моя підібрана сьогодні проводочка, приманка не вспіває впасти на дно і нацепляти трави. А грузиком за, ну, кожну проводку, коли кидаю на міляк, туди ближче до очерета, то ну, завжди чувствую, відчуваю, як грузик цепляє траву. От зараз даже тащу окуня і скажу вам добрячого окуня. Якщо ви бачили, там трава ось впала, і за цим окунем ще гналися такі добрячі, добрячі окуня. Гляньте, це вже такий гарний, але заковтнув, поки я там боровся з тою травою, йому вдалося дуже гарно заковтнути. Ну, будемо використовувати такий інструмент. Ух ти, була покльовка. Оце була покльовочка. Є, друзі, добив! Гляньте, X-Game аж згибається. Цю палку. Ух ти, бойкий який, який бойкий. Гляньте, красень. Да, на цій нотці можна 100% завершити рибалку. Піднімаю, піднімаю. Просто кабан. Сьогодні це кабанела. Отак. Дивіться. О! Оце позує, оце позує. Ну що, ось і скінчається сьогоднішня така, можна сказати, складна риболовля в такий вітер. Але я думаю, ми з вами цю рибу побороли. Вигуляв я сьогодні комплект такий компанії Azura, це X-Game і катушечка Fortran Neo. Показав вам, як працювати і взагалі як працює і для чого потрібен отвідний повідець. Це така рознесена оснасточка. Влітку Друзі, якщо ви новички, то ви будете взагалі з такою оснасткою з рибою. Це 100%. Маленькі приманочки. Тут собі ставите 10 грамів, кидаєте дуже і дуже далеко і проходите тут траву. Ловите гарних риб. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!